Сьогодні сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами на зв'язку Pavlo Avdokushyn. Ми з вами перебуваємо на шляхопроводі біля станції метро Осокорки в Києві на лівому березі Дніпра. Я тут фільмую сьогодні лише кілька коротких відео для того, щоб показати вам цікавий екшен, який сьогодні тут відбувається. Працюють хлопці компанії «Укртрансміст», працюють їхні підрядники, що влаштовують гідроізоляцію. Зараз ми бачимо, хлопці-мостовики складають опалубку для того, щоб бетонувати такий собі, наче парапетик або верхню частину відкрилку постійної опори номер п'ять з боку продовження вулиці Дніпровська набережна. Ну а тут повним ходом йде підготовка до влаштування гідроізоляції. Її можна влаштовувати навіть за від'ємних температур, головне, щоб було сухо, тому хлопці працюють поки що на тих частинах монолітно-розподільчої плити, які або сухі, або які вони сьогодні підсушили, і проводять шліфування бетону, обробляють його дрібноструменевою обробкою, такою хитрою машиною, яку ми колись вже неодноразово бачили на різних наших об'єктах підшефних. Чому я не фільмую тут сьогодні повний відеогляд? Тому що вчора його зафільмував, я не знав, що сьогодні тут хлопці мають стільки всього робити цікавого. Ну, головне тут, звісно, це, певно, бетонування монолітно-розподільчої плити. Хто вже подивився мої попередні від сьогодні короткі відео, ті бачили, що там хлопці роблять на плиті. Там попереду бачимо, працює бетононасос і вкладається бетон. І мені лише після вчорашньої зйомки сказали, що це відбудеться саме сьогодні, тому я приїхав, але, як ви розумієте, вчора вам дуже докладно все показував, огляд вже на моєму YouTube-каналі, дивіться, хто ще не бачив. І на сьогодні тут вже новин замало, лише екшен. Тому вирішив зробити для вас лише отакі відео, які ви можете розглядати в якості постскриптуму до вчорашнього повного огляду. Отже, заходьте на канал, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Коментуйте, там дуже цікаво, і там маємо повну історію і цього капітального ремонту з його початку влітку цього року, і багатьох інших будівництв та ремонтів інфраструктурних об'єктів на території України та Києва.